І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Вчорашня мандрівка в Турківський район верхоліссями, травами, буковими білими грибами була для мене дуже результативною, але захотілося зміни обстановки. Трішки піднадоїли ті мокрі трави, ті густі ялові бори, і я вирішив перебратися. Країна Грибландія нині обслідує Сколівські Бескиди. Ці ліси кардинально відрізняються від Турківщини, тому що тут мішанка, тут прекрасні букові ліси, всіяні вкрапленням ялини, сосни, смереки, берези і ягідників. І в цих надпрекрасних місцях в Сколівських Бескидах в районі Ямельниці люблять проростати найрізноманітніші гриби. Сьогодні у нас в меню чудові білячки. Козарики. Будь ласка, козарик. Тут вони ростуть прекрасні, могутні, такі сіробурі козарі. Називається підосичник жовтобурий по народному. По науковому я їх називаю козарями жовтобурими. Будь ласка, ось такі три білячки, один козарик. Тепер ліземо сюди за смереку. О! О! О, бачите, під поваленою смерекою сховався. Блін, як це дістати? Такий причудовий вуйко. Ой. Так, витягуємо. Ото, будь ласка. Так, 4 штучки. 3. Раз, два, три, 4 білячки. І один у нас козарик. Ну що ж, де наша база? Ці ліси надзвичайно красиві, надзвичайно. Надзвичайно. Зараз дуже тепла погода, шумить вітер. Температура близько 20 градусів. Тільки я от якось так сталося, де моя база. Ой, я то загублю гриби, то загублю базу. Так. Ось наша база. Там прострілюється, знайшли ми її. Зараз ми беремо ці знахідки. Будь ласка, ще один боровичок.
Ну, то березовий. Він виріс під березою, такий болетус болітула, березовий білий гриб. Там у нас були смерекові. І дуже потужно зараз ростуть букові красені. Так, треба нам то все прибрати. Ой, як то кажуть, одною рукою. Добре і зручно, хіба в туалеті. А тут треба дві руки. В одній камера, в другій. Так, от бачите, які чудові краєвиди. Я надзвичайно люблю ці ліси. І коли мені сильно надоїдає одноманіття Турківщини, я перебираюся в розмаїття Сколівщини. Отож, незабаром в неділю в Сколе буде грибний фестиваль на 14 годину. Хто бажає, може відвідати. Так, де база? База, база, де ти база? Тільки що я її бачив, о, за горбочком база. Фу, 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 фу. Фу, фу, фу. Дуже круті схили тут. Дуже круті схили. Так, це наша база. Тут у мене два відерка, рюкзачок, купа всякої всячини. Так, викладаємо. Ой, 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 ой. Ти вже. Зараз ми їх будемо перебирати, тут не кожен добрий. Але тим не менше, база що тут стоїть, бо то вже серйозно. Це вже по-справжньому. Це вже по-справжньому. Це вже буковий білий. От, вже починаються буки. Це вже не березовий. Ось якось так. О! О! Ще один. Бачите, він вже такий білувато-сіруватий. Але ще поки що я тільки декілька знайшов зимових гарних. Вже є гриби білі, покриті сивиною. Особливо в ялових борах. Вчора я їх там знайшов. Ну отож, дивимось. Знахідки на одному місці. Ось такий натюрмортик. Один козарик. От бачите, це чистий буковий гриб, під буком знайдений, аж такий червонуватий, з жовтим піднебінням. І безліч отаких могутніх, симпатичних жовто-бурих козарів. Ну, трапляються і такі от красунчики. Будь ласка.
Повний план близнючки. Більшість козариків, ну, і біленьких хватає, будь ласка, тут. Ось. Якось воно все так. Якось воно все так приблизно виглядає. Тому передають ще нині погоду, завтра вже дощі. Дощик гарний, хай падає. Після того знову щось буде. Я надіюся, що... Ох, йо-майо, а це вже хтось викинув ногу. А я думав, що я розчавив нечайно біленького грибочка. Як я розчавлю гриба, я себе після того 3 години ненавиджу. Сам себе. О, якось так. Ну от, зараз вийду вам, покажу пейзажик чудовий. Отут починається мішанка, різко, різко мішанка переходить в чудову, чудову букову таку діброву. Отак по схилі все пішло буки, буки, буки. А поміж тими буками білі, білі, білі. Ось так. Такий схил. Треба по ньому лазити. Дуже інтенсивно. Захекуєшся, далі нема куди. Але воно того варте. Ну що ж, вертаємось на базу. Ще раз сьогодні у нас 10 жовтня. Дав Бог четвер. І дав Бог грибочки. Тут все стоптано, людей було багато. Чесно кажучи, бум тут був тоді, коли я на Турківщині збирав білі гриби. Але як би то не було, ніколи не зможеш, як та мавпа, встигнути в два місця. Ну так буває, чимось треба жертвувати, а щось треба шукати. Отож, прогнози мої такі, що грибочки ще будуть. Якщо не буде різкого похолодання, після 20 жовтня знову повинні появитися гриби, але це вже будуть пізні осінні, такі надміцні, надпотучні і дуже гарнючі і смачнючі. Ну, я так надіюся, по моїх розрахунках, після 20 числа, після того, як настане повний місяць і почне спадати, якщо не станеться природних катаклізмів, можна буде про щось думати і надіятися на останню грибну хвильку. Там того року вона закінчилась 20 листопада, побачимо, як буде того.
Добре, ну що ж, на тому будемо закінчувати коротеньку трансляцію. Країна Грибландія продовжує пошук чогось оригінального і красивого. Наразі всім мирних щасливих мандрівок. Дякую за увагу. Всім до побачення, до нових зустрічей на каналі.